Вся Україна бачить, як працює Болградський райвідділ поліції. Вони своїми злочинними діями змусили мене себе захищати, фіксувати та розповсюджувати їх неправомірні дії. Болградський райвідділ поліції підставляє усю поліцію України. Знаєте, що у Болградському райвідділі поліції слідчо-оперативна група не виїжджає ні на кримінальні правопорушення, ні на адміністративні правопорушення. Надсилають мені неправомірні відписки, обґрунтовуючи тим, що вказані мною події не містять ознак кримінального ані адміністративного правопорушення. Це на випадок, коли у житловому приміщенні ведеться незаконна комерційна діяльність та коли особи, які знаходяться у житловому приміщенні, в якому скоїться злочин, нападають, б'ють, погрожують фізичною розправою, принижують на адресу співвласників цього будинку, бо це житлове приміщення належить дружині поліцейського Топал Анастасії Михайловні. Та на усі злочини відправляють патрульний наряд поліції. Відкрито тільки одне кримінальне провадження на перукаря Кириленко Олену Володимирівну з 17.07.2024 року. Досі не можу знайти підозрюваного, яка працює у житловому приміщенні. В цій справі постійно змінюються слідчі. Стосовно першого слідчого Анастасії Бабіч, яка виконувала злочинні накази, пише мені, щоб я про її злочинні дії не розголошувала. Злочинні дії Бабіч розповім у наступному відео з доказами. Будьте уважні, вона схильна виконувати злочинні накази, так само, як і продовжують виконувати злочинні накази у Болградському райвідділі поліції, кришує беззаконня свого товариша по службі, поліцейського Топал Петр Петрович, старший інспектор черговий Болградського РВП ГУНП в Одеській області.